Петро Пилипович Новіков «Історії та легенди», яку ми розпочинаємо біля меморіальної дошки Петру Пилиповичу Новікову, заслуженому будівельнику України. Він був справжнім містобудівником і містоутворювачем. Будівля театру та міського палацу культури, озеро Паркове та чисте, архітектурні прикраси міста, Сєвєродонецький аеропорт, будівництво стадіону та народження футбольного клубу хіміків. Художня самоді... самодіяльність – все це та багато інших ідей Петра Пилиповича Новікова стали реаліями нашого міста.
Починаючи з восьми років, постійно навчався у початковій школі, технічному училищі, отримує спеціальність технік-будівельник. В Московському інституті промислового та цивільного будівництва набуває кваліфікацію інженера-будівельника. З тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік працював заступником начальника Головхімпромбуду у Москві. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Петро Пилипович Новіков був призначений керівником будівельно-монтажного тресту, який будував майбутній хімічний гігант та нове сучасне місто у селищі Лісхімбуд. Таку назву носило наше місто до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Станом на тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік у молодому містечку діяло всього два культурних заклади, один з яких був побудований ще у довоєнні роки і потребував реконструкції. А мешканців на той момент було вже тридцять три тисячі. Петро Пилиповичем було прийнято рішення не робити капітальний ремонт старого клубу, а почати будівництво нового, та не клубу, а палацу. На момент початку будівництва вже були будівлі поруч, а велика воронка від авіабомби ще з часів війни була вже готовим котлованом. На ньому і почали будувати палац.
На будівництво часто приїздили перевіряючі і запитували, що будується на цьому місці. Спочатку будівельники казали, що гуртожиток для молодих будівельників. Під час будівництва другого поверху все стало зрозуміло, бо занадто великі кімнати виходили. За це Новіков отримав догану. Але будівництво не зупиняв. Потім ще одну. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року цей палац був відкритий.
Історія архітектурна. Коли Петро Пилипович приїхав до Лісхімбуду, він побачив, що будується хімкомбінат, будується селище, але якесь сумне будівництво – бараки, двоповерхові коробки будинків з рядами віконець. Будівельник мріяв, як маленьке селище перетвориться на велике красиве місто. Тому він почав пошук скульптора, архітектора. Такого скульптора було знайдено у місті Сталіне, нині Донецьк, наприкінці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Валентин Ілліч Пухальський був одним із організаторів Сталінського Донецького архітектурно-мистецького училища, на той час викладав у ньому. Петро Пилипович Новіков запросив його разом з командою випускників попрацювати на будівництві нового міста. Існує легенда про те, що запрошуючи скульптора до цифри заробітної плати, яку він отримував, Новіков дописав нуль праворуч. Можливо, така мотивація плюс надання особистої майстерні і переконала Валентина Ілліча переїхати. На території силікатного заводу у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році для них створили майстерню, з якої вийшли всі архітектурні прикраси Сєвєродонецька, оздоблення театру, ліпнина, фонтан, оформлення будівель по бульвару Дружби народів, парк відпочинку та інше. восьмого травня дві тисячі дванадцятого року за ініціативою громадської організації «Художня рада Сєвєродонецька» за підтримки міського голови Казакова була відкрита меморіальна дошка на честь скульптора, члени спілки художньої ес ер ес ер Валентина Ілліч Пухальського. На будинку, в якому він прожив тридцять років, на бульварі Дружби народів двадцять вісім, весь час прикрашаючи наше місто. Історія театральна. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році почалося будівництво клубу хіміків. Нині це приміщення Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру. Отримавши типовий проєкт, творча група намагалася придати будівлі майбутнього театру індивідуальність, заверш-, завершений архітектурний вид, сад, фонтан, чавунне огородження шарами на стовпах, опорах, чудовий фасад, прикрашений ліпниною, виступи на яких слова про культуру. Це дуже добре видно на фото новобудови театру. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році введений до експлуатації клуб хіміків одразу зажив, зажив самостійним життям, став центром ку-, центром культури міста. Саме в його стінах зародилися перші колективи художньої самодіяльності.
На відкритті кінотеатру, саме під такою назвою здавали об'єкт, Петро Новіков сказав: у майбутньому цей клуб стане театром і провулок повністю виправдає свою назву. Його пророцтва здійснилися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році творчий колектив міського театру драми отримав прописку в будівлі колишнього клубу. Постановки закладу відзначалися новаторством, творчий колектив талановитою молоддю. У дві тисячі першому році у приміщенні театру відбулася пожежа. Ремонт будівлі не проводився, бо в бюджеті міста не було великих коштів на розвиток культури. Трупа для своїх виступів орендувала глядацькі зали міста. У дві тисячі п'ятнадцятому році рішенням сесії Сєвєродонецької міської ради міський театр ліквідували. У зв'язку з переїздом до Сєвєродонецька Луганського академічного українського музично-драматичного театру в театрі розпочався ремонт та реконструкція. двадцять другого серпня дві тисячі сімнадцятого року у нашому місті відбулася визначна подія. Президент України Петро Порошенко разом з головою Луганської обласної державної адміністрації Юрієм Гарбузом прийняли участь у відкритті оновленого приміщення Луганського обласного академічного українського музичного драматичного театру. Президент побажав театру успіхів, аншлагів і досягнень на культурному фронті.
Історія четверта. Спортивна. Петро Пилипович ще у студентські роки серйозно захоплювався спортом. До війни грав в футбол за «Локомотив» Москва. Новіков, коли приїхав в селище, населене молоддю, бачив, що крім роботи їм зайнятися нічим. Втім, молоді люди знаходили собі заняття самі. На піщаному пустирі за селищем молодь встановила пару саморобних воріт і у вільний від роботи час грали в футбол. Класний футболіст не знайде стадіон, подивитися на гру. Футболісти оточували Петра Пилиповича, умовляючи побудувати справжній стадіон. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Новіков, погодивши замовлення з керівництвом хімкомбінату, організував ентузіастів на будівництво стадіону, і будівництво розпочалося. Спочатку силами активістів вручну і у вільний від роботи час, а потім за затвердженим графіком. першого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року відбулося відкриття стадіону «Хімік». Навколо стадіону почав розвиватись спортивний комплекс. Поруч зі стадіоном заклали, заклали запасне граве поле. В зимовий час служило катком. Були створені відкриті майданчики для тенісу, волейболу, городків. Під керівництвом Новікова були побудовані перші в Союзі криті тенісні корти настільки оригінальної конструкції. Багато нового з'явилося в роки роботи Петра Пилиповича. Будівництво стало індустріальним. Темпи будівництва підвищилися в кілька разів. Це створило Сєвєродонецьку славу школи.
Передового будівельного досвіду країни.
І не випадково у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році керівнику тресту «Лісхімстрой» Петру Пилиповичу Новікову, першому в нашому місті, було присвоєно звання Героя соціалістичної праці. шістнадцять років він жив та творив у нашому місті, потім був переведений до Києва на посаду заступника міністра будівництва України. Саме сонячна вулиця Сєвєродонецька названа ім'ям Новікова, і це символічно. Той, хто віддав всю свою енергію, ентузіазм і творчі сили, народженої нашого міста, продовжує жити в імені однієї з його вулиць.
Дякуємо Олександру Івановичу Зоріку за допомогу в підготовці цієї екскурсії.